Ми в Маріуполі, проживаючи, вже нібито звикли до вибухів, але вони були такі далекі, і то вже, ну, так нікого не турбувало. А 24-го вже було дуже, дуже чутно. Спочатку були гради, міномети, да. Важка якась там артилерія. Десь 7-8 березня, вже не пам'ятаю, може 9, може 8, почали кидати бомби з літаків. Тобто кожен день все мінялося. Якщо я їду вранці по одній дорозі, то додому я вже не вертаюся цією дорогою, бо її вже немає. Ми спочатку ховалися в підвалах від градів та мінометів. Коли почали кидати бомби, ми вже зрозуміли, що ховатися до підвалу немає ніякого сенсу, бо там після бомби ритвини до 5 метрів в глибину і 15 діаметрів. Ну, тобто, який сенс сидіти там? Чуєш, вночі десь летить літак, скинув бомбу, ага, далеко, ще спимо. Трошки ближче так, підіймаємось, щось вже вдягаємось, може, треба буде кудись вибігати. Ну, найстрашніше бачити людей, які попали під обстріли, тобто які вмирали одразу і... Тобто ти вже допомогти не можеш. Якщо це поранений, ти ще якусь допомогу оказуєш, да? В автівку везеш кудись там на больниці. А саме, ну, погане, що після обстрілу приїжджаєш, а все, вже люди, ну, тобто помочі вже ти ніяку не зробиш. Це найстрашніше. Я пробув 20 днів. 15 березня, після того, коли за декілька днів розбили офіс нашого Червоного Хреста, коли вже ми роздали всю гуманітарку, яка була, і що нам здали люди, що приносили місцеві люди, все, що ми змогли, все роздали. Офіс розбомбили. Декілька наших автівок вже пострадали, бо так само були понівечені після вибухів. І ми прийняли рішення, що треба вже вивозити своїх рідних і самим евакуватися, щоб допомагати далі людям, але вже не в Маріуполі, бо ми там вже нічого зробити не могли. Багато людей реально тримаються за свої якісь речі, але не розуміють, що речі то не є життя. Тобто ти маєш той холодильник, той телевізор, а що ж ти там будеш робити в тому Маріуполі, який вже знівечений вкрай. Да, і так зараз саме лишилося декілька і друзів моїх, і знайомих, які, типу, що ми там будемо робити, а що ми там будемо, та, типу, ну, а там що ми будемо робити? Ну, ми всі повиїхали, і ніхто не помер від голоду, кожному дали якийсь прихисток, кожному хтось десь прийняв до себе, хтось люди. Тобто виїжджати треба, бо там не життя. А допомагати краще вже тут. Як тільки українська ну, країна стане нашою, місто стане нашим, одразу всі поїдемо. Бо я будівник за своєю професією, і місто буде потребувати в наших руках. <laughs> Да, і, ну, ми там всі жили, всі ми там маємо будинки свої, там якусь землю від своїх рідних. Тобто треба їхати і відбудовувати. Ну, це буде наша така місія на 10 років <laughs> вперед.